Всім привіт! Сьогодні ми хочемо показати вам чудовий район Еспоо, де знаходяться пляжі, море, це Матінкула. І ми зараз їдемо туди засняти чудові відео і беремо разом з нами вас. Так що приєднуйтесь. Будемо зараз йти на зупинку, чекати на автобус, їхати десь приблизно хвилин 20-25. Зустрінемось з вами. Ми вже майже на місці. Ще трошки пройти і буде море. Ось ви його вже можете бачити.
Барбекю робить.
Да, тут багато місць для барбекю. І люди приходять, приїздять зазвичай сюди, щоб відсвяткувати свій день народження, зробити барбекю, відпочити з друзями. Також є такий невеличкий спортивний майданчик для гри у волейбол. Ну і, звичайно, сектор житловий, в кого дачі, в кого просто будинки. Там кафе є, де можна кави, якісь бутерброди з'їсти з видом на море, але там завжди людяно, особливо коли літо, приємна погода, не така, як зараз, зараз трохи прохолодно. Тоді там взагалі людяно, де можна сісти біля з краєчку, щоб був гарний вид на море. Це порт. Сюди припливають човни, ось такі невеличкі рейсові кораблики.
А ось і море. Так, синку? Як ти? Скучив за морем? На море можна сидіти, дивитися вічно, тому такий час можна прийти посидіти, щоб релакснути трохи, подумати про свої справи, про своє життя. Дуже пахне рибою, мені чогось так, не знаю, пахне рибою, ніби свіжою рибою. Пішли ніби на пірс, так? Мій безстрашний хлопчик іде вперед. Вітер дуже сильний. Вже човник поплив. Це якийсь приватний, напевно. Давай мені ручку. Так, якийсь човник поплив. Пам'ятаєш, як ми з тобою на кораблі раз пливли? Ну. А ще тут можна пірнати, так. Хоча написано, що не можна, насправді, так, знак. Так, що плавати не можна. Ну, але для чогось тут вони побудовані, невідомо. Тримайся за це. Обережненько. Так. Ось така краса. Приватні будиночки. Дуже класно тут, напевно, жити. Ти б хотів би тут жити?
Ага.
Так.
А що? Я так сказав, а що?
Так, а це будинки для вдягань, туалет, душ. Такі. В цьому році весна виявилася дуже пізньою. Навіть зараз вже травень місяць, але дуже холодно тут. Дуже холодний вітер. Ми одяглися не по погоді. Трошки мерзнемо. Треба рукавиці вдягати.
Шапку. Насправді ми шукаємо місце для того, щоб запустити наш дрон, <coughs> який подарував Леоніду Санта-Клаус, так? Він приїздив в Рованіємі, в Лапландію до Санта-Клауса. Так, синок? І просив у нього дрон, і він йому подарував. Залізь. Давай. Опа. Так, тому ми хочемо спробувати, бо ми ще не разу з того часу не пробували його запускати. Хочемо спробувати там, де немає так багато людей, щоб, можливо, нам не зробили зауваження, якщо комусь щось не подобається. Почекай. Отже, хочу сказати, що перші зйомки дроном нам, в принципі, вдалися, тому що я вчилася ним управляти, як його повертати, як крутити ним і все таке інше. Для цього у нас завантажена спеціальна програма. Тому перші зйомки вдалися, але ще боїмося, щоб його так відпускати десь далеко-далеко в море. Хочеться, але будемо вчитися. Будемо вчитися. Ой, дуже гарно, дуже спокійна погода, хоч і прохолодна, хоч і вітряна, але мені подобається, що у Фінляндії дуже багато є таких місць для відпочинку, де можна просто посидіти на лавочках, скамієчках і помилуватися краєвидами, подумати, помедитувати, медитувати. Насправді це чудово. Дуже багато сімей з дітьми. Всі відпочивають, вихідний день. Ну і ті, хто живе тут поруч, вони теж приходять і гуляють, прогулюються, такі вечірні прогулянки. А це, я дивлюся, тут є й сауни також. Тому всі, хто після сауни, як в Фінляндії без сауни, так. Всі, хто після сауни, вони йдуть і купаються там. Синку. Так.
Еспоо – це взагалі місто-супутник Гельсінкі і рахується як столичний регіон. В Еспоо є метро, яке з'єднує столицю Фінляндії. Також можна дістатися за хвилин 20-30 електричкою, автобусом. Тобто дуже багато можливостей. Але тут більше природи, як на мене, в Еспоо, тому мені подобається дуже жити саме в Еспоо, а не в Гельсінкі. Хтось дуже гарно співає. Хлопчик уже там попереду. Ага, он хто співав. Льоня, туди не лізь, туди не можна. Туди не можна лізти.
Бачила, як я спустив?
Так, бачила. Так, це порт. Обережно, велосипед. Це порт. Маякка.
А в порту знаходиться ресторан Маякка «Маяк».
Обережно. Давай руку. Почекай. Давай.
Велосипеди на прокат. Здається, 2 євро коштують. Так, це такий круїзний корабель, можна придбати квиток і відправитися в круїз. Ага, ні, не 2 євро, 5 євро в день, 10 євро, і це на тиждень, і 35 євро на весь сезон. Ага, зрозуміло, будемо знати. Син захотів піднятися на другий поверх ресторану.
Цукерка.
Так, місце гарне, ресторан гарний, але з приводу цін, от наш, так би мовити, цей посиділки наші, так, з капучино, з какао та одним пирогом обійшлися нам 13 євро. Тобто ціни, я хочу вам сказати, хороші, дуже в лапках. Так, тому що, ну, надзвичайно дорого, 6 євро коштує тістечко будь-яке. Маленьке 3,50, але воно вже зовсім маленьке, як канапе на один раз взяти в рот, так? А всі решта коштує 6 євро. Але прикольний вид, все прикольно. І я, в принципі, за те, що якщо це того вартує, то можна, в принципі, посидіти, прийти, посидіти і насолодитися краєвидами, насолодитися приємною музикою.
А там на тих острівцях є сауни також, і можна теж плавати, окунутися відразу після сауни. Туди допливають якісь човники, або приватні, або, можливо, замовити човника для компанії, наприклад, якщо компанія в сауну їде.
А. А.
Так, а ось розцінки на цей круїзний лайнер. Так, десь 20 євро дорослий на терасі і 10 євро дитина. Ось так, з обідом, який коштує, звичайно, додатково. Ось є 58 євро. Дитина від 6 до 14 років 19 євро. Тут є від 42 до 64 і так далі.
Почекай.
І такий він робить план його круїзу, так би мовити. Сидимо, чекаємо, розрядився наш дрон і сподіваємось на те, що він зарядиться <laughs> без зарядки. Трохи відпочине і буде знову знімати, тому що син насправді так захватився зйомками цього дрону, що просто не хоче йти додому і хоче чекати, хоче ще знімати, йому дуже це сподобалося. А зараз він воно бігає і ніби він знімає сам. Бігає з дроном, ніби дрон літає і знімає кадри для нас. Це дуже прикольно.